От, Влад, такі є пара мраморних, вона без, без чуба, білоголова. А він чубатий. Якщо хоче Серега, хай забирає. Ну, почти одинакові, да. Тільки вона без чуба. Ну, вона дає чубатих. В неї є в крові чубаті. Вона така красива, симпатична самка. Оце пара старих. Вже десь років п'ять-шість. Лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Така пара. Можеш Серегі показати. Якщо він так просить, то хай хоче бере.